Згідно секретних документів Пентагону, війна в Україні не завершиться перемогою жодної з сторін. Київ засмучений такою оцінкою. Витік таємних документів США міг статися через співробітника військової бази. Еф Ес Бе заявила, що вбивство пропагандиста Татарського організували громадянин України та українські спецслужби. Українець підпалив себе під будівлею консульства України у Кракові. У Пе Це Ем Пе поскаржилися в поліцію на коміків кварталу дев'яносто п'ять. Моє ім'я Дмитро Олійник. Про ці та інші події чотириста чотирнадцятого дня Великої війни розповім далі. Масовий витік таємних документів США міг статися через співробітника військової бази. Видання Washington Post на умовах анонімності поговорило з учасниками закритого клубу на платформі Discord, які називають себе знайомими цієї особи. За їхнім описом, це молодий харизматичний ентузіаст. Документами він почав ділитися ще під час пандемії через те, що нудьгував. Поміж розвагами користувач з нікнеймом О Джі розповідав друзям про справи у світі і таємні операції влади, щоб друзі були обізнані про реальний стан справ і таким чином більш захищені. Друзі кажуть, що знають реальне ім'я автора зливів і штат, де він проживає, але відмовилися здавати його. Один з друзів каже, що не вважає, що О Джі вороже налаштований до влади Сполучених Штатів Америки чи працював на інтереси якоїсь країни. А у питанні війни Росії проти України не був ні на чиєму боці. Папка на сервері, де він публікував документи про війну, нібито називалася «Ведмідь проти свині». Водночас друг каже, що той часто говорив про розвідку США як зловісну силу, яка хоче контролювати громадян, про надмірний контроль влади і що вона ховає від громадськості жахливу правду. За словами одного зі співрозмовників, у їхній компанії були люди з Росії та України та інших країн Європи, Азії і Південної Америки. Ну а поки триває розслідування обставин витоку секретних документів, з'являються нові подробиці з них. Згідно з проаналізованими даними матеріалів, очікується, що війна між Україною та Росією триватиме до дві тисячі двадцять четвертого року. The Washington Post зазначає, що навіть якщо Україна поверне собі значні території і завдасть значних втрат російським військам, що, на думку американської розвідки, є малоймовірним, здобутки країни не призведуть до мирних переговорів. Окрім цього, оприлюднений документ передбачає, як українські та російські військові лідери реагуватимуть на виклики на полі бою, і передбачає, що рік завершиться для обох сторін лише незначними територіальними здобутками в результаті недостатньої кількості військ і постачання для ефективних операцій. У матеріалі вказується, що така патова ситуація, коли жодна зі сторін не досягне вирішальної переваги, описується в документі як найбільш імовірний сценарій. Для української сторони війна на виснаження призведе до розчарування всередині країни і критики з приводу того, як ведеться війна, що збільшить імовірність зміни керівництва. Щодо російської сторони, то безвихідь змусить Москву задіяти скорочені резерви через зменшення бойової потужності.
Видання «Політіко» пише, що в Україні засмучені витоком США щодо оцінки контрнаступу, де йдеться про те, що Україні вдасться отримати скромні територіальні здобутки. Київ заявляє, що документ свідчить про те, що США вкотре недооцінюють можливості Збройних сил України. Так, людина, яка контактує з високопоставленими чиновниками в Києві, заявила, що ті ж самі люди, які говорили, що Київ впаде через три дні, зараз зливають шкідливу і не менш безглузду інформацію напередодні наступу, критично важливого для всього вільного світу. Журналісти також цитують представника українського оборонного відомства. Він сказав, що, цитую, є люди, які продовжують сумніватися щодо військових шансів України в контрнаступі, але ми довели, що всі вони помиляються. Кінець цитати. У «Політико» вважають, що коментарі дають зрозуміти, що США та Україна не настільки синхронізовані, як стверджують обидві країни через чотирнадцять місяців війни. Натомість генерал-лейтенант США у відставці Бен Ходжес вважає, що витік секретних документів Пентагону не позначиться на контрнаступі України. Ходжес вважає, що українська сторона має бути менш засмучена можливими наслідками, ніж американська, яка продемонструвала свою вразливість. На думку військового, якщо звіт про нестачу боєприпасів в Україні є правдивим, адміністрація Сполучених Штатів Америки повинна не тільки щосили намагатися передати їх у ще більших масштабах, а й знову розглянути питання надання еф шістнадцять або інших літаків. Ходжес закликав надати допомогу винищувачами, тактичними ракетами, снарядами або різними типами високоточних засобів більшої дальності, які дали б змогу змусити Росію не використовувати Крим як місце, звідки завдають ракетних ударів. Він запропонував допомогти Україні придушити Чорноморський флот, кораблі якого запускають ракети по українських будинках, після чого повертаються в порт. Норвегія оголосила небажаними особами п'ятнадцять співробітників посольства Росії у Норвегії, які де-факто займалися шпигунською діяльністю під дипломатичним прикриттям. Зазначені співробітники мають залишити країну у стислі терміни. ем зе ес країни зазначає, що за діяльністю зазначених осіб стежили тривалий час. Міністерка Гуйтфельд зазначила, що діяльність цих росіян несумісна з їхнім дипломатичним статусом, і рішення Норвегії – важливий крок для зменшення розвідувальної активності Росії Україні та захисту національних інтересів Норвегії. еф ес бе заявила, що вбивство пропагандиста Владлена Татарського організував громадянин України Юрій Денисов та українські спецслужби. І ніби допомагали спецслужбам російські опозиціонери, які переховуються за кордоном. Окупанти стверджують, що Денисов прибув із Києва в лютому через територію Латвії в московський регіон, де збирав відомості про Татарського. Нібито після теракту Денисов вилетів із Росії транзитом через Вірменію до Туреччини. В еф ес бе хочуть оголосити його в міжнародний розшук. Росіяни також опублікували знімок документів Денисова. Згідно із опублікованим фото, посвідчення водія чоловік отримав у Торезі Донецької області, який перебуває в окупації з чотирнадцятого року.
Біля енергоблоку окупованої Запорізької атомної електростанції вибухнула російська міна. Telegram-канал «Енергоатому» повідомив, що окупанти продовжують перетворювати АЕС у військову базу, мінуючи периметр довкола станції. За інформацією джерел, вибух пролунав біля машинної зали четвертого енергоблоку. Як заявили самі ж ядерні терористи, здетонувала їхня міна. Звуки вибуху чули українські атомники, які продовжують працювати на ЗАЕС. Водночас росіяни намагалися заспокоїти працівників та швидко приховати сліди, аби цього не побачили експерти МАГАТЕ. Ес Бе У арештувала майно підсанкційного проросійського олігарха Вадима Новинського. Вважається, що він причетний до пособництва країні-агресору. До списку заблокованих активів входять корпоративні права на сорок українських підприємств та тридцять газових свердловин, де видобувають промислові обсяги блакитного палива. Загальна сума арештованого майна становить більше ніж три з половиною мільярди гривень. Встановлено, що для уникнення санкцій ер ен бе о Новинський намагався перереєструвати індустріальні об'єкти на декілька афілійованих комерційних структур. Для реалізації оборудки він залучив підконтрольних приватних нотаріусів і державних реєстраторів. Наразі Мін'юстом вже скасовано незаконні дії реєстраторів щодо низки підприємств. Співробітники ес бе у провели обшуки в офісних приміщеннях підприємства, а також за місцями роботи та проживання фігурантів. Під час обшуків виявлено документи, печатки компаній нерезидентів та прокремлівську релігійну літературу. Голова Ради оборони Кривого Рогу Олександр Вілкул переконаний, що президента Росії Володимира Путіна необхідно ліквідувати. Примітно, що навесні дев'ятнадцятого року Вілкул говорив, що російський народ і український народ – це братні народи, і мріяв про нормалізацію відносин між ними. Тепер же голова Ради оборони Кривого Рогу годинами може розповідати про бойові дії на Дніпропетровщині, про допомогу військовим, ділитися секретами, як в регіоні вдається відбивати атаки росіян. На каналі «Української правди» вийшло інтерв'ю з Вілкулом. В ньому він пригадує, як ще рік тому росіяни перебували на підходах до Кривого Рогу, пояснює, як сьогодні живе рідне місто Зеленського, та зізнається, що не вірить в існування хороших росіян. А також відрікається від Януковича, пояснює свої відносини з Ахметовим та визнає помилки минулого. Переконайтеся самі, посилання на інтерв'ю з Вілкулом з'явиться тут. Вчора Міністерство культури та інформаційної політики повідомило, що комісія розпочала перевірку Києво-Печерської лаври і вже склала заяву про злочин щодо знищення, руйнування або пошкодження об'єктів культурної спадщини. Сьогодні поліція Києва розпочала розслідування за фактом руйнування одного із корпусів на території лаври. Правоохоронці з'ясовують усі деталі та збирають докази. Печерське управління поліції внесли відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею про умисне незаконне знищення, руйнування або пошкодження об'єктів культурної спадщини чи їх частин.
Тим часом в У П Ц М П написали заяву в поліцію на коміків кварталу дев'яносто п'ять Олександра Пікалова та Євгена Кошового. Причина – невдалі, на думку Московського патріархату, жарти про У П Ц М П. Йдеться про шоу «Байрактар Ньюс», яке нібито містило у собі приниження честі та гідності громадян відповідно до їхніх релігійних переконань. В У П Ц М П стверджують, що у передачі від сьомого грудня ведучі дозволили собі зневажливо висловитися про церкву і віру в Бога і зацитували слова коміків. Було б добре мати відповідний прайс-лист, плюнути в священика У П Ц М П двадцять гривень, залишити святе писання цвяхом на позашляховику п'ятдесят гривень, вдарити по лівій щоці і автоматично по правій сто гривень. Повідомляється, що внаслідок цього за останні місяці зросла кількість випадків застосування фізичної сили щодо священнослужителів У П Ц М П. шістдесятитрирічний чоловік підпалив себе перед будівлею Генерального консульства України в польському Кракові. Інцидент стався близько восьмої ранку. Українець вигукував українською мовою заклики повертатися на батьківщину і захищати країну від росіян. Свої слова він адресував українським чоловікам, які зібралися перед консульством. Швидше за все, на знак протесту він облив себе легкозаймистою речовиною і підпалив. Чоловіка загасили випадкові перехожі. Його доставили в лікарню. На той момент він був при свідомості. Лікарі оцінюють його стан як важкий. На місці події працює поліція. Про інцидент повідомлено прокуратуру. В деокупованому місті Ізюм Харківської області знайшли графіті за стилем, схоже на роботи художника Бенксі. Фотографіями малюнка, на якому зображений хлопчик, що закрив обличчя долонями і плаче, поділився у своєму інстаграм британський фотограф Ед Рем. Рем, який знімає українську війну для видання The Guardian, розповів, що малюнок знаходиться на залишках радянського пам'ятника. До слова, Ізюм та його околиці були звільнені від російської окупації у вересні минулого року. Графіті Бенксі у різних містах Київської області з'явилися у листопаді минулого року. Поділіться УП.Стрічка з тими, кого любите, і тисніть вподобайку.